Заїхав на продаж такий Samsung A50, чорний колір, ціна 2400, 64 ГБ пам'ять самого телефону. Досить хороший варіант. Type-C роз'єм, підтримка швидкої зарядки. Ось такий по стану доволі непоганий телефон. По екрану немає нюансів, тріщин і царапок серйозних. Є засвіти на екрані, коли стоїть темна тема, то в принципі його нічого не видно. Працює все повністю добре. Зараз покажу параметри про телефон. Повністю чистий без різних аккаунтів, тому ціна трошки занижена за рахунок тих засвітів. Ні на що не впливають, на роботу ніяк. А50, підтримка двох сім-карт, встановлений 11 Android. Так, пам'ять 4 ГБ оперативна пам'ять, пам'ять телефону 64 ГБ. Покажу ще камеру вперед та задня камера хороші. В комплекті зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю Новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень.